咋搞哟？ І я готовий почати. Наша тема сьогодні секрети успіху мільйонерів, які зробили себе самі. І це цікава тема, це моя улюблена тема. Тож давайте розглянемо деякі принципи того, як стати мільйонером, який зробив себе сам. І я дам вам те, що називають секретами, але це не секрети, це відкриття, які робили знову і знову, і всі багаті люди знають і практикують ці секрети. І якщо ви будете знати, і практикувати ці секрети, ви також станете багатими. Більшість людей, коли я їм це кажу, налаштовані скептично. Але хіба це не дивно? Щодо чого вони скептичні? Вони скептичні щодо самих себе, вони не вірять, що це можливо для них. Інші люди, їхній друг, можливо, вірять, що це можливо, але вони самі не вірять. Є правила, є закон віри, який говорить, те, у що ви вірите всередині, стає вашою реальністю зовні. Тож, якщо ви абсолютно впевнені, що станете багатими в найближчі роки, це стане правдою для вас. Ви почнете бачити всі види речей, які ви можете зробити, і можливості, яких ви можете досягти. Тож номер один я розглянув деякі з цих чудових ідей, які вивели мене з практично збанкрутілого стану. Кажуть, що слово робота джоб розшифровується як J-O-B, що означає жити від зарплати до зарплати. Just over broke. Це означає, що у вас є достатньо грошей, щоб прожити до наступного місяця, і потім ще до наступного місяця. Ваше завдання досягти такого рівня, коли вам більше ніколи не доведеться працювати. Ви будете працювати, але вам не доведеться працювати. Ви більше ніколи не будете турбуватися про гроші, тому що у вас є достатньо грошей у банку, щоб ніколи більше не хвилюватися. І це стає вашою метою. Тож, номер один для успіху мрійте великими мріями. Ви не можете досягти нічого зовні, чого не досягли всередині. Тож почніть фантазувати та уявляти це нічого не коштує, але це велике відкриття історії. Ваші мрії стають вашою реальністю зовні. Коли ви починаєте мріяти про щось, що хочете досягти у цьому випадку фінансовий успіх, що відбувається? Ви починаєте залучати у своє життя ідеї. Ви починаєте бачити написані речі. Ви починаєте чути речі по радіо. Ви починаєте читати книги і знаходити маленькі речі, які ви можете зробити, які починають рухати вас повільно, потім швидше швидше до вашої мети. Тож ви починаєте і мріяти великі мрії та ставити мету Я стану мільйонером. Я пам'ятаю, коли мені було за 30, я все ще боровся фінансово, я все ще був самотнім, я жив в орендованій квартирі з орендованими меблями. Я заробляв рівно стільки, щоб прожити. І я йшов по вулиці і подумав: знаєш, я ніколи не створював систему, щоб стати багатим. Ніхто б навіть не подумав змішувати страву на кухні без рецепта. Отже, я вирішив, що створю рецепт і я це зробив. І я взяв сім кроків, сім маленьких речей, які ви можете робити щодня. Що виявляється формулою для того, щоб стати багатим, і я хочу дати вам ці сім кроків, тому що я почав практикувати їх наступного дня, і моє життя змінилося. І я почав навчати цьому, і життя інших людей змінилося. Я сказав: ви можете збільшити свій дохід у 10 разів за 10 років, використовуючи диво складних відсотків. Альберт Ейнштейн сказав, що складні відсотки це найбільше диво Всесвіту. Він сказав, що це восьме чудо світу, і майже всі великі статки засновані на складних відсотках. Тож, як ви можете накопичувати свою цінність, підвищувати свою продуктивність і свій дохід та ставати багатими? Ну, я швидко записав сім кроків і почав їх викладати. І приблизно через три, чотири, шість років я був на семінарі, і до мене підійшов молодий чоловік. І я його впізнав. Він сказав: Я був на вашому семінарі шість років тому, коли ви сказали, що якщо я слідуватиму цьому методу, то зможу збільшити свій дохід у десять разів. Він сказав, ви помилялися. Я сказав, помилявся? Він сказав, так, помилялися. Він сказав, минуло шість Років з того часу, як я почав практикувати вашу формулу щодня, цього року я заробив у десять разів більше ніж заробляв шість років тому. Це не зайняло десять років, це зайняло лише шість років, і я почав чути це знову і знову. Ви кажете десять років, але це займає всього вісім, сім, п'ять, чотири, три роки. Це вражає, як складні відсотки зроблять вас багатими, якщо ви практикуєте ці сім кроків. Отже, крок номер один це прокидатися рано щоранку, Тепер це звучить досить просто, але те, що ми виявили в інтерв'ю та дискусіях з мільйонерами та мільярдерами, це те, що всі вони встають рано. Всі вони встають до шостої ранку і починають свій день негайно. Деякі з них встають о п'ятій ранку, а деякі навіть о четвертій ранку, але всі встають рано. Люди, які не досягають успіху, прокидаються в останню можливу хвилину: п'ють каву, дивляться телевізор, читають газету і, врешті решт і йдуть на роботу середня людина насправді не починає працювати до приблизно одинадцятої ранку, а потім вони роблять перерву на обід. Після обіду вони знову починають працювати приблизно о 14.30 або о 15.00. А потім приблизно о 16.30 вони закінчують робочий день і йдуть додому дивитися телевізор. Я колись жартував. ваш телевізор зробить вас багатими або зробить вас бідними. він зробить вас багатими, якщо ви його вимкнете. Він зробить вас бідними, якщо ви його увімкнете. Тож замість того, щоб іти додому, і як більшість людей одразу вмикати телевізор, зупиняться. Не вмикайте телевізор до восьмої або дев'ятої години вечора. Замість цього проводіть час із родиною, проводіть час навчаючись, читаючи, роблячи щось продуктивне, але не вдавайтеся до телевізора. Отже, номер один прокидайтеся до шостої ранку. Що я робив? Я ставив будильник з цифрами на ньому, і як тільки він дзвонив о 5.45 або о 5.55, я одразу вставав ви не лежите в ліжку, ви одразу піднімаєтесь і починаєте рухатися. Крок номер 2 Читайте по одній годині щодня читайте по одній годині у своїй сфері щодня. Якщо ви читаєте одну годину на день, це буде приблизно одна книга на тиждень. Якщо ви читаєте одну книгу на тиждень, це буде приблизно 50 книг на рік. Це буде еквівалент універсальної освіти щороку, якщо ви читатимете одну годину щоранку. Середній дорослий читає приблизно одну науково-популярну книгу на рік. Якщо ви прочитаєте 50 книг, які допоможуть вам стати кращими та компетентнішими, у той час як середня людина читає лише одну, це дасть вам перевагу, яка залишиться з вами на все життя. Я розмовляв з другом, який колись працював у мене, а тепер він мультимільйонер. І він сказав, що навчився читати і навчатися від мене. він не був читачем, але після того, як він потрапив під мій позитивний вплив, він почав читати і читав і читав. І сьогодні він багатий. На той час, коли він працював на мене, у нього не було жодних грошей. Але зараз він зробив кілька мільйонів доларів у кількох різних бізнесах. Він сказав: ой, це. Читання я так багато дізнався з читання. Тож читайте одну годину на день. Номер три, плануйте кожен день заздалегідь, і що це означає? Я пояснюю це у своїх курсах. Ви записуєте все, що вам потрібно зробити за цей день. Найкращий час для планування дня це напередодні ввечері. Останнє, що ви робите в кінці робочого дня, це складаєте список того, що вам потрібно зробити завтра. Якщо ви цього не зробите, то перше, що вам потрібно зробити вранці, це скласти список усього, що потрібно зробити перш ніж почати. Якщо ви почнете працювати не маючи списку, ви будете відволікатися і розпорошуватися на різні боки? 50% робочого часу сьогодні витрачається даремно, тому що люди не мають плану на день. Тож просто складіть список і запитайте себе, якби я міг досягти лише однієї мети з цього списку, яка б мета принесла найбільшу цінність моєму бізнесу або моєму життю? Яка одна мета? Тепер цікаво, що така мета завжди є. Завжди є одна, і правило таке: робіть найгірше першим. Іншими словами, робіть те завдання, яке може допомогти вам більше ніж будь-що інше. Я нещодавно говорив із клієнтом, і він сказав, що почав використовувати цю формулу, навчаючи її своїй родині. Це визначати найбільше та найважливіше завдання і виконувати його першим. перед тим як щось робити, перед тим як розмовляти з людьми, перед тим як пити каву, перед тим як перевіряти електронну пошту, зробіть найгірше першим. Зробіть найбільше завдання першим. Це запустить вас як гарматний постріл до завдання номер два і завдання номер три. Потім запитайте себе, якби я міг зробити лише дві речі з цього списку, яка була б другою найціннішою, обведіть її колом. Якби я міг зробити лише три речі з цього списку. Що було б номером три? Я викладаю це багато років, і те, що я виявив, це те, що я називаю законом трьох. Закон трьох говорить, що є лише три речі, які ви робите, і які становлять 90% вашої цінності, 90% вашого доходу, 90% вашого майбутнього, 90% вашої кар'єри. Вони підсумовані у трьох завданнях, які ви виконуєте щодня. Ваше завдання визначити які саме ці три. Отже, номер один прокидайтеся рано, номер два читайте одну годину щодня. Номер три, плануйте кожен день заздалегідь і встановлюйте пріоритети для своїх цілей. Номер чотири ретельно керуйте своїм часом, щоб завжди працювати над найважливішим завданням. Пам'ятайте, половина населення не працює половину часу. Далі слухайте аудіопрограми у своїй машині. Це ще один прорив для мене і для всіх, з ким я говорив. Вони казали, що не можуть повірити, наскільки це важливо. Це означає, що замість того, щоб їздити та слухати музику, що робить більшість людей, які думають, що їхня машина це як музична машина. Що потрібно робити, це працювати і слухати освітні аудіопрограми. Коли я почав свою кар'єру у 1980 році, тоді щойно представили аудіокасети, і тому я почав слухати кожну аудіокасету, яку міг знайти. І приблизно через два чи три роки я створив власну аудіокасетну програму під назвою Психологія досягнення. Ця програма вийшла 39 мовами і стала найбільш продаваною програмою особистого успіху у світі. І мої видавці, аудіовидавці, сказали: чи можете ви створити ще одну програму? Тож я створив програму під назвою Психологія продажів. Більше людей і більше продавців стали успішними після прослуховування психології продажів ніж під впливом будь-якого іншого окремого навчального курсу з продажів. А потім я створив психологію успіху, управління успіхом, лідерство та досягнення багатства в Америці або ставлення багатим власним шляхом. Я створив понад 30 програм і став продавцем номер один освітніх програм у світі на 10, 20, 30, 40 мовах. Моя думка така: це чудовий час для життя. І прослуховування аудіопрограм, якщо ви слухаєте, середня людина проводить у своєму автомобілі приблизно 2-3 години на день від ранку до вечора. Хтось більше, хтось менше. Якщо ви слухатимете аудіопрограми замість радіо, ви отримаєте еквівалент повноцінної університетської освіти. Просто їздячи на машині, якщо ви додасте до цього читання та прослуховування аудіопрограм, ви станете однією з найбільш освічених, найрозумніших, найінформованіших і найбільш високооплачуваних людей в Америці. Тепер чи помітите ви різницю за одну ніч? Ні, це займає час. Це повертає нас до того, що Ейнштейн називав ефектом складного відсотка. Я сказав, що моя мета була збільшити мій дохід у 10 разів. Отже, як би ви збільшили свій дохід у 10 разів? Ну, я розрахував, що якщо ви зможете збільшити свій дохід на 25% завдяки підвищенню продуктивності. Ранньому початку роботи, наполегливій праці, пізнішому завершенню і так далі. Якщо ви зможете збільшити свій дохід на 25% на рік за рахунок ефекту складного відсотка, ви зможете подвоїти свій дохід за 2 роки і 7 місяців. Але якщо ви продовжите збільшувати свій дохід на 25% щороку за 10 років, він збільшиться на 1004% у 10 разів. Тож я сказав, добре, давайте подивимося, чи це працює, і це працює щоразу. Тепер я хочу поставити вам запитання, яку різницю це створило б у вашому житті, якби ви могли збільшити свій дохід у 10 разів? 10 разів. Яку різницю це б створило? І відповідь така. Ну, ви навіть не можете уявити, якою була б ця різниця. І кожен, хто використовує цю систему, збільшує свій дохід у 5-10 разів. Я збільшив свій дохід у 10 разів за 5 років, просто використовуючи систему, про яку ми говоримо. А потім я збільшив його ще в 10 разів за наступні 5 років. Отже, за 10 років я збільшив свій дохід у 100 разів. Тепер як ви знаєте, що збільшили свій дохід. Це податкова декларація. Тому що щоразу, коли ви заповнюєте свої податкові форми, число, яке ви записуєте, це справжня цифра того, скільки ви заробляєте. Ніхто не вихваляється у своїй податковій декларації, що вони заробляють більше грошей, ніж насправді. Тож ваша податкова декларація, сума, яку ви подаєте уряду, це досить хороший показник того, скільки ви заробляєте. Я збільшив свій дохід у 10 разів за 10 років, і потім я виявив, що інші люди зробили те саме, і ви також можете зробити те саме. Отже, номер один прокидайтеся рано, номер два читайте годину на день. Номер три плануйте кожен день заздалегідь і обирайте три найважливіші завдання: номер чотири слухайте аудіопрограму у своїй машині замість радіо. Дисциплінуйте себе, щоб стати машиною для навчання. Перетворіть свою машину на університет на колесах. Тепер номер п'ять ставтеся до кожної людини, яку ви зустрічаєте як до клієнта на мільйон доларів. Ставтеся до своїх клієнтів добре. Ставтеся до кожного з ким ви маєте справу, так ніби вони справді справді важливі. І почніть із цього вдома. Почніть із цього вдома. І номер шість: це ставити два запитання після кожного досвіду. Перше запитання що я зробив правильно? І друге запитання: що я зробив би по іншому наступного разу? Що я зробив правильно, що я зробив би по-іншому наступного разу. Це золоте питання. Це те, чого навчав Джеф Безос в Амазон, коли вони працювали в гаражі в маленькому будинку, що не існує такого поняття, як помилки, є лише уроки, і тому ваше завдання щоразу, коли у вас є помилка, запитати, що я з цього дізнався, і що я зроблю інакше наступного разу таким чином, ви стаєте машиною для навчання. І те, що сказав Джеф Безос, а у мене є три його. Книги це те, що кожен урок є необхідним для успіху. Тому що коли ви починаєте, ви робите усілякі помилки. Немає нічого поганого в тому, щоб робити помилки. Головне, навчитися на кожній помилці, щоб покращуватися щоразу. І тоді сьома частина цієї формули це заздалегідь вирішити, що ви ніколи не здастеся, ви ніколи не відмовитеся. Ви просто будете продовжувати працювати кожного дня стабільно, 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 доки не досягнете своїх цілей. І моя Обіцянка вам заснована на понад 20 роках принципів TC-NIS, полягає в тому, що якщо ви будете слідувати цьому принципу, якщо ви збільшите свою продуктивність на відсотка на тиждень на відсотка, що можна зробити, просто спланувавши свій день і розпочавши з найважливішого завдання, ви, ймовірно, зможете подвоїти свою продуктивність уже в перший тиждень, але просто, скажімо, відсотка на тиждень це два відсотки на місяць. Піввідсотки на місяць це так мало, і якщо ви просто зробите одну річ по іншому, це дасть вам покращення продуктивності на 2 відсотки, а потім вступає в дію ефект складного відсотка. Якщо ви збільшите свою продуктивність на 25 відсотка. Пів відсотка на тиждень, два відсотки на місяць, 25 відсотків на рік. Якщо ви продовжите збільшувати свою продуктивність на 25 відсотків на рік, ви збільшите свою продуктивність у 5, 10 і навіть 100 разів у наступні роки. І кожен, хто це робить, виявляє, що це Працює завжди. Ми говоримо, що єдина необхідна річ для того, щоб це працювало. Це щоб ви працювали, щоб ви це робили. Починайте вранці, і є правило, яке говорить: коли ви працюєте, працюєте весь час, поки працюєте. Працюєте весь час, поки працюєте. Коли ви йдете на роботу, ви не розмовляєте з вашими друзями, ви не п'єте каву, ви не граєте в інтернеті. Що ви робите, ви плануєте свій день, обирайте найважливішу задачу та працюєте над нею не зупиняючись, поки вона не виконана. Починати кожен день з виконання важливого завдання має неймовірний вплив на ваш мозок і на ваш успіх. Також це приносить вам повагу та визнання всіх людей у вашому оточенні, адже вас почнуть сприймати як надзвичайно продуктивну людину. Тож, коли працюєте, працюєте весь час, поки працюєте, не марнуйте час, не розмовляйте з друзями. Одна з речей, яку люди не усвідомлюють, це те. Що робочий час це робочий час, це не час для розваг, це не час для спілкування з друзями, це не час для розмов із друзями, зустрічі за обідом чи випивки з друзями. Це робочий час. Тому, коли ви починаєте працювати, дійте як бігун, який стартує у важливих перегонах і просто працюєте весь день, і це буде абсолютно приголомшливо для вас. Тож, перше, це мріяти великі мрії, а потім збільшувати свою продуктивність. І я вам обіцяю, до мене підходили люди з усього світу і казали: ви змінили моє життя, ви зробили мене багатим. Ця формула була такою простою. Тому друга річ, на якій я хочу зосередитися, це мрійте великі мрії. Задайте таке запитання. Якби ви могли досягти лише однієї мети в житті, яка саме мета мала б найбільший позитивний вплив на ваше життя? Яка одна мета? Ви могли б досягти лише однієї мети? Якби у вас була чарівна паличка, ви могли б змахнути цією чарівною паличкою і досягти лише однієї мети, якою б вона була? Яка була б ця одна мета? Розумієте, два моїх улюблених слова пов'язаних з успіхом це ясність, що означає, що ви абсолютно чітко розумієте, що ви намагаєтеся досягти, і фокус, що означає, що ви зосереджуєтеся всією своєю увагою лише на одній речі, тільки на одній речі, і залишаєтеся з нею, поки вона не буде досягнута. Тепер, якщо ви робите щось повторно знову і знову, що ви зрештою розвиваєте? І відповідь ви розвиваєте звичку. Ви розвиваєте звичку, Тож незабаром ви почнете прокидатися вранці, планувати свій день, починати з найважливішого завдання, а потім працювати над цим безперервно. Поки воно не буде виконане, бути високопродуктивним, стане для вас таким же природним, як вдихати і видихати, і зрештою ви досягнете точки, коли станете настільки продуктивними, що почнете подвоювати свій дохід щоранку або навіть швидше. Отже, продовжуйте запитувати одне з моїх улюблених запитань: яка одна велика річ, про яку ви наважилися б мріяти, якби знали, що не зазнаєте невдачі? Яка одна велика річ, про яку ви наважилися мріяти, якби знали, що не зазнаєте невдачі, якби вам гарантували успіх у будь-чому, що би визначили як свою мету? Люди кажуть, ну ми хочемо почати і побудувати власний бізнес. Ну, ви знаєте, що потрібно, щоб розпочати і побудувати власний бізнес. Ви можете зробити це за допомогою свого iPhone. Ви можете зайти на будь-який з вебсайтів, які дозволяють вам заснувати компанію. Я думаю, що є один під назвою Incorporate.com. Це коштує вам 50 доларів, щоб зареєструвати назву для вашої компанії. Якщо ви зареєструєте назву компанії на своє ім'я, наприклад, моя компанія Брайан Трейсі International, Ви можете знайти її. це моя назва компанії. І я використовую її по всьому світу. Ви можете назвати компанію своїм іменем, і з того моменту у вас є компанія. Тепер ви можете купувати і продавати товари та послуги, отримувати прибуток, сплачувати податки і переїжджати в більший офіс. Ви можете зробити все за 50 баксів, заснувати і побудувати власну компанію. Тож люди кажуть, я б хотів мати власну компанію. Добре, почніть свою компанію. Тепер ще одна річ: природа ненавидить порожнечу. Природа ненавидить порожнечу. іншими словами, якщо щось порожнє, що відбувається? Природа заповнить його. Якщо ви почнете власну кампанію, але у вас не буде товарів, послуг, офісів, природа почне заповнювати її ідеями щодо того. Що ви можете зробити, які товари продавати, з якими клієнтами зв'язатися? Це найбільш дивовижна річ. Ви створюєте порожнечу, і природа її заповнює. У вас буде компанія, і хтось підійде до вас і скаже: ви коли-небудь замислювалися над тим, щоб запропонувати цей продукт або і ви скажете: ну ні, я ніколи про це не думав, але у мене є компанія. Я можу зробити це через свою компанію. Тож змусьте себе заснувати компанію, і зробіть себе президентом. Власної компанії зробіть себе керуючим директором власної компанії. Навіть не друкуйте візитки, на яких буде написано ваше ім'я та президент або керуючий директор. І коли ви подивитеся і побачите себе на візитці, це дасть вам впевненість і ентузіазм, і ви почнете притягувати можливості, щоб перетворити цю компанію на організацію, що заробляє гроші. Тож продовжуйте запитувати.